Чотири пори року є. Та хто ж того не знає, що тільки осінь золота приносить урожай. Сьогодні ми з вами далі продовжимо співати пісні. Про яку пору року?
Осінь.
Осінь. А для того, щоб нам гарно заспівати нашу пісню «Чарівниця осінь», треба розспіватися. Ми будемо з вами сьогодні розспівуватися на склад ду, як дудочка грає. Покажіть, як дудочка грає. Ось так. Добре, опустили руки, сіли рівненько і приготувалися. Молодці! Розспівали ми з вами наші горличка. А тепер з вами сьогодні ще ми одну вправу візьмемо, і вона незвичайна, загадкова, а називається вона ехо. Співати, а ви будете повторювати так, як я. Де ти?
Де ти?
Я тут.
Я тут.
Іди.
Іди.
Сюди.
Сюди.
Зараз ми будемо виконувати ритмічне ехо. Уважні. Молодці. Зараз будемо співати нашу пісню «Чарівниця осінь».
Де ти, де красуня осінь, оксамитова пора. Ліс осінніми стежками поспішає дітвора. Ой, яка ти осінь, яка, вся багряна, жовта, золота. На земля зірка дощові, виграють пісні.
Вітер з осінню танцює і кружляє листопад. А листочки тихо, тихо за сніжку шелестять. Ой, яка ти осінь, яка, вся багряна, жовта, золота, а зірка, зірка дощові виграють пісні.